Присутні, розпочинаємо позачергове засідання виконкому. Присутні у нас сім членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного оголошую всім присутнім: у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначено відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас дев'ять питань. Хто за те, щоб затвердити?
За основу, за основу, за основу.
А, за основу. Хто за, прошу голосувати. Знов щось, да. Будь ласка, да.
Прошу зняти з розгляду п'яте питання порядку денного про встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю першої та другої групи або особою, яка потребує постійного догляду.
Хто за, прошу голосувати. Так, давай.
Також прошу на розгляд внести проект рішення виконавчого комітету про затвердження внесення змін до програми благоустрою та розвитку комунального господарства Житомирської міської об'єднаної територіальної громади шістнадцять двадцять другий роки. Це редакційна правка. І розглянути після другого питання. Марцун доповідає друге питання, зразу після нього.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Також, враховуючи те, що ми всі входимо в такий важкий період зимовий, є пропозиція внести на порядок денний питання про виділення коштів з резервного фонду та виділити кошти з резервного фонду на закупівлю двох наметів для обігріву населення на випадок надзвичайної ситуації.
Хто за, прошу голосувати. Все? В цілому. Тоді голосуємо в цілому. Хто за? Так, і перед початком розгляду питань, сьогодні, перш за все, вітаю з Днем захисника всіх. І дійсно наші хлопці, дівчата сьогодні на передовій роблять все можливе для того, щоб перемога над Росією, над російським агресором була якомога швидше. Але тил у нас теж сьогодні працює на перемогу. І я хочу сьогодні привітати і нагородити за величезну роботу, яка була пророблена під час нанесення не тільки цих ракетних ударів, це і фактично з двадцять четвертого лютого кожен день працівники обленерго наших РЕМів, вони знаходяться на передовій. Там є і поранені, і люди героїчно виконують свою роботу. Багато міст в Україні після цих ракетних ударах, ударів залишалося без світла. Наші енергетики зробили все для того, щоб в місті була і вода, і було світло в наших оселях. Тому з величезною вдякою, подякою і хочу сьогодні нагородити за заслуги перед містом третього ступеня Шакету Олексія Михайловича. Голова сільських енергетиків.
Я що, я бачу, щоб ця нагорода була всього нашого колективу. Я щиро радий, що я корисний для міста. Я, це вже моє рідне місто, тому я вважаю, що разом ми переможемо однозначно. І буде і перемога, і світло. Дякую вам.
І нагородити е, міському голови за високу ефективність і результативність в роботі Румянцеву Аллу Борисівну, головного бухгалтера управління охорони здоров'я.
Патріота. двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого?
Боже,
Да, дякую вам.
Так.
дякую. Для мене це, чесно кажу, повна <laughs> неожиданность.
Да.
Дякую. І постараюсь оправдать доверие, как в армии.
Це ті люди, які от цілодобово з двадцять четвертого лютого, не, не зважаючи на там ракети чи бомби, були на робочому місці і робили все, щоб нашу перемогу.
Да. Сергій Іванович, разом з вами.
Так, дякую.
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 Дякую величезне.
Так, переходимо тоді до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету про надання пільг суб'єктам підприємницької діяльності. Так, то у нас.
Відповідно до статті тридцять другої внести, викласти у новій редакції пункт третій рішення виконавчого комітету від сімнадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого року номер тринадцять шістдесят дев'ять про надання пільг суб'єктам підприємницької діяльності, які забезпечують харчування учнів у закладах загальної середньої освіти. Звільнити з першого вересня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року суб'єктів підприємницької діяльності, які надають послуги з організації гарячого харчування в закладах загальної середньої освіти Житомирської міської територіальної громади від оплати за електричну енергію, транспортування електричної енергії, водопостачання та водовідведення в межах площі виробничих приміщень.
Да, в них зараз, ну, складна ситуація, бо ми розуміємо, що не всі, ну, багато дітей не відвідують школи, періодичність відвідування також складна. І е, да, повітряні тривоги, в них, в них є додаткове фінансове навантаження, тому от, прийняти.
Довгі повітряні тривоги. Прийнято таке рішення.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Наступне про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії ТОВ Clear Energy Житомир.
Е, Да.
Давайте тариф для, тільки називайте
Даним проектом рішення передбачено встановити тариф для Clear Energy, е, які виробляють теплову енергію з використанням е, нетрадиційних джерел енергії.
ціни.
Для потреб установ і організацій пропонується е, дві тисячі сто п'ять гривень вісімдесят сім копійок за гігакалорію без П Д В. І для потреб населення одна тисяча сто дванадцять гривень сімдесят дві копійки за гігакалорію без П Д В.
Ну, якщо, да, якщо беремо бюджет, це з П Д В приблизно дві тисячі п'ятсот з копійками, а, а собівартість у нас, навіть при тому, що держава надає пільговий газ для бюджетних організацій, собівартість теплокомуненерго приблизно три тисячі сімсот, да?
Три п'ятсот.
три тисячі п'ятсот це тариф, а собівартість, ну, Собівартість вища за тариф, за, да, три тисячі сімсот.
Так. А, ну, тут Вище, на шість відсотків, так.
А, от. Тому і це котельня, яка побудована на, не будемо казати, де вона побудована, на всяк випадок, да, не будемо казати, де вона побудована, але вони обіцяли нам на листопад місяць ввести в експлуатацію, вони її вже ввели в експлуатацію раніше навіть, і з початком опалювального сезону ми зразу починаємо фактично роботу цієї котельні. І буде там ще друга черга, ще шість мегаватт, і це дасть змогу нам зекономити приблизно дванадцять мегаватт, це приблизно десь десять мільйонів кубів газу. Ну, це величезний об'єм для нашого балансу. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дозвольте додатково.
Давайте зразу, да.
Даним проектом рішення передбачено е, затвердити внесення змін до програми благоустрою, а саме пункт десять крапка п'ятнадцять, розділ перший, викл- викласти у наступній редакції. Фінансова підтримка для розрахунків перед ка пе «Житомиртеплокомуненерго» за спожиту теплову енергію. Якраз стосується за спожиту теплову енергію. Вносяться зміни відповідно до укладеного договору між ка пе «Житомиртеплокомуненерго» та ка пе «Житомирводоканал».
Це те, що було виділено сесії міської
Да.
Угу.
ради, просто казначейство не приймає платіжку, ми не шлях додаємо, що.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Да, і буквально три дні назад у нас Кабінет міністрів все ж затвердив методику, яка враховує трансфер місцевих бюджетів. Тому величезна їм за це подяка. Ну, це, це справедливо, коли міста вкладають, і уряд це е, все враховує. І ну, так, що для членів виконкому і ті, хто дивиться трансляцію, розуміли, по першій методиці нам би зарахували сімнадцять приблизно мільйонів гривень, по другій не менше там дев'яносто мільйонів, майже дев'яносто три мільйона гривень.
дев'яносто, майже дев'яносто три плануємо.
Ну, це економія міського бюджету величезна просто. Так, наступне питання про затвердження порядку надання пільг з грошової е, готівкової формі на оплату житлово-комунальних послуг особам, які мають почесне звання «Заслужений донор України».
Доброго дня. Вказана пільга є місцевою, встановлена Житомирською міською радою виконавчим комітетом для заслужених донорів України. Раніше вона застосовувалася в грошовій готівковій формі, тепер, враховуючи звернення, е, побажання людей стосовно готівкової форми її отримання, А також державну тенденцію стосовно того, що пільги переводяться в готівку, людина сама сплачує житлово-комунальні послуги, пропонується даним рішенням виконкома зробити також її в грошовій готівковій формі і надавати шляхом нарахування на особові рахунки отримувачів. Вона місцева, це така місцева преференція з місцевого бюджету для людей, які дійсно мають почесне звання і мають більше ніж сто донацій крові і, відповідно, є заслуженими донорами України.
Хто за, прошу голосувати. Так, наступне про затвердження порядку надання пільг у грошовій а, готівковій формі на оплату житлово-комунальних послуг особам з інвалідністю по зору першої та другої групи.
Ця пільга також є місцевою, надається з місцевого бюджету за рішенням міської ради і виконавчого комітету. Цей захід є традиційним в комплексній міській програмі соціального захисту населення нашої громади. І особи з інвалідністю по зору першої і другої групи мають пільгу на житлово-комунальні послуги місцевого бюджету в розмірі п'ятдесят відсотків. Таких людей у нас близько ста тридцяти. Вони також пропонують отримувати їх в грошовій формі і е, оскільки пільги монетизуються державою, то ми також вирішили об'єднати цей механізм і виплачувати людям цю послугу, житлово-комунальні послуги готівкою. Крім цього, це обґрунтовується також тим, що змінюються надавачі послуг. Наприклад, останнім часом у нас змінилась, змінився надавач послуг газопостачання. Із Житомиргаза це вже Нафтогаз. Нафтогаз за результатами переписки не погодився на те, щоб забезпечувати місцеві пільги, оскільки вони в різних громадах є різними і механізм їх різний, і різні категорії. Тому ми вирішили монетизувати, і тоді люди і їх пільги не будуть залежати від зміни надавачів послуг.
Але вони будуть адресними?
Вони будуть адресними, звичайно.
Тобто людина не зможе сплатити цими готівковими коштами піти на інші послуги, окрім комунальних?
Окрім комунальних, ні.
Чудово.
Хто за, прошу голосувати. Так, які в нас ще додаткові були відкриті чи ні? Закриті, так? Да?
Резерв, резервний і все.
Резервний фонд, да, давайте, да.
Відповідно до звернення управління з питань надзвичайних ситуацій, а також рішення комісії з Т П Н С, рекомендовано виділити з резервного фонду триста тисяч. Е, Просимо е, внести зміни до бюджету і, відповідно, внести на розгляд бюджетної комісії. Е, Після її погодження будуть спрямовано на придбання двох наметів для пунктів тимчасового обігріву.
Хто за, прошу голосувати. Якщо тепла зима буде, від... знов віддамо військовим. Да. Так, все, закриті питання. Трансляція.